Друзі, всім привіт! Вас вітає Івано-Франківськ, автоплощадка LuxCars. Продаж, обмін, викуп, кредитування автомобілів. Пропоную вашій увазі ось такий чудовий універсал. Це в нас є Skoda Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року на автоматі один і шість дизель. Максимальна оптика. Показую вам автомобіль навкруги, потім заглянемо у салон. Всі чотири диски не поцарапані, в хорошому стані. Присутній форкоп. Заглянемо в салон. Присутні ось такі алюмінієві вставки, чотири склопідйомника, регулювання зеркал, підігрів зеркал. Ось такий чудовий тканинний салон з червоними вставками, з полосами, з великими підтримками, чорна стеля. Дуже ефектно виглядає. Великий монітор, Д С Г коробка. Перейдемо на задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь теж без нарікань. Підсвітка ніг заднього ряда. Також відвідайте наш телеграм-канал LuxCars. Посиля-, посилання буде знизу в описі під відео. Багажне відділення. В багажному відділенні дуже багато місця. Є у нас повноцінна запаска з домкратом і ключами. Шина ні разу не використовувалась. Continental. Розетка дванадцять вольт.
Автомобіль в дуже хорошому стані. Оглянути його можете за адресою: місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, два Б. Також є кредитування автомобілів без прив'язки до долара з першим внеском тридцять відсотків від вартості автомобіля. За більш детальною інформацією звертайтеся, все прорахуємо по телефону. До нових зустрічей!